Я взагалі, якби ви знали того Владзя, що то є за людина, ви б йому взагалі не аплодували. Тому що то страшний чоловік. Ну, от уявіть собі, що є дно морально-етичних засад, Владзьо його пробив. І я б такого не казав, якби не були яскраві приклади. Того року в Києві до 8 лютого був карантин. Ну, пам'ятаєте, та? Ходив грип, ну то не через Владзя, просто був грип. І діти не ходили до школи. А в мене якраз кінець січня, початок лютого з хлопцями були гастролі по Волині. Ну, от, і я прийшов додому, кажу малому, кажу: Дмитрику, що ти будеш сидіти в Києві в тих панелях на тому асфальті? Гайда з батьком на гастролі. Ну, та й ми стрибнули в джипа, приїжджаємо, перший концерт в Ковелі. Я малому кажу, а я з ним завжди так говорю, як з старшим хлопцем, кажу: Дмитро, ти вже старший чоловік, тобі 7 років. Нема чого бити байдики, хлопче. Я тебе призначаю помічником адміністратора нашого шоу. Малий каже: що робити? Я кажу, ти не переживай, робота завжди є. Ну, от, і я кажу: Дмитро, от ми зараз там на сцену маємо йти, принеси хлопцям водички. Дитина побігла, з гримерки водички принесла. Я кажу: Дмитрику, я зараз на сцену говорити з людьми. Коли я вертаюся, кава американо без молока, 2 ложки цукру. Все, я виходжу, дитина стоїть, тримає, тато обережно гаряче. Ну там папку принесе. Коротше, малий мене таким був старшим, куди пошлють. І от він відпрацював в Ковелі той перший концерт. І я йому після концерту, ми вже заїхали в готель, лягати спати, я кажу: Дмитрику, я хочу, щоб ти, сину, запам'ятав з маличку одну істину. Будь-яка праця має бути оплачена. Я виймаю 50 гривень і кажу малому: тримай, заробив за сьогодні. Боже, як та дитина тішилася. Він дзвонив до моєї мами, казав: бабуся, бабуся, я сьогодні татові на роботі допомагав, я стільки роботи зробив, тато дав мені купу грошей. Що таке дитина в 7 років не знає, що таке 50 гривень? Ну, менше з тим. От, і так він в Ковелі, Володимирі Волинському, Луцьку, закінчується третій концерт, я знов даю дитині гроші. І ми після концерту йдемо в ресторан вечеряти. А я, знаєте, як то, ну, кожен тато хоче якось дитиною похвалитися на людях. Я так сижу, кажу: Дмитро, ти за 3 дні заробив сину 150 гривень. А ну розкажи нам, як ти збираєшся їх витрачати? Малий повертається, каже: вже 100. Я кажу: чекай, а де ще 50? Він каже: а мені Владзо цукерки продав. Я кажу: скільки? Малий каже: 4. Так що добре, що ви не дали перемогу тому Березі. Ти куди йдеш, до речі?
Показувати смішну мініатюру.
Про що?
Про ситуацію, яка склалася після весілля з двома свахами.
Ну то зустрічайте. Владзо, Віталій Тильний, дует «Вар'яти». Дві свахи після весілля.
Ой, свахо, весілля закінчилося, так багато залишилося. То я позбираю зі столів.
Чекайте сваху. Ідіть ляжте відпочиньте, а я зі столів позбираю.
Я не змучилася. Я вже й коробки наготувала.
Значить так, зі столів збираю я, бо я дала гроші на то весілля, ясно?
То позбирайте собі на своїх 50 євро.
А, добре, що ви за 50 євро такого тамаду замовили, що всі сиділи, як на похоронах.
А то треба подякувати вашому дідові, якого під час першого столу зловив інфаркт. І всі кричали гірко, а він кричав швидку, швидку.
Та?
Угу. Якби не ті салюти, які я замовила, не було би на весіллі на що дивитися.
Добре, що на вашого алкаша всі дивилися, який ціле весілля під столом пролежав.
Бо він рибою отравився, тою, що ви готували.
Щось ніхто не отравився, тільки ваш алкаш. Ага.
Бо ніхто не їв того гімна.
Знаєте що? Якби не я, то діти б на весілля їхали маршруткою, а так мерседесом, шановна.
Дуже оригінально. Мерседес з ритуальних послуг.
То, між іншим, придане моєї дочки.
То що вона в ньому не їхала, а мій син?
А вона що, кончена?
Я знаю, хто ваша дочка. Мені на весіллі все розказали. І нічого доброго я не почула.
А ваш син про неї нічого доброго і не розкаже.
Мій син порядний чоловік.
Порядний не лише жінку з двома дітьми.
Якби ваша шалава йому голову не закрутила, він би не лишив своєї шалави.
Так перестаньте називати моїх дочок шалавами!
Головне, щоб діти щасливо жили. Давайте йдемо додому. Ви йдіть, а я ще затримаюся.
Ходіть. Значить так, я ще раз повторюю, зі столів збираю я, бо я гроші дала на то весілля.
Та гімно, ти дала не гроші, що ти там дала?
Я дала гроші!
Що ти там дала мені? А ти мені дала гроші.
Дует «Вар'яти», Віталій Тильний і Владзьо. Я в тій мініатюрі не знаю, як ви, я бачу двох таких абсолютно еталонно інтелігентних жіночок з середньостатистичного українського райцентру. А чому я так сміливо говорю про інтелігенцію саме такого розливу? Колись давно я ще вчився в інституті, десь рік 90, може, 9-й. У нас була одна дівчинка в гуртожитку, і та дівчинка, ну, вона, знаєте, так трохи побачила світу, <laughs> не виходячи з гуртожитку. От вона любила людей, люди любили її в хорошому сенсі, та й не дуже того слова. І от одного разу, вже коли вона була, здається, на четвертому курсі, вона закохала в себе хлопчика з першого курсу, а хлопчики на першому курсі, вони такі всі трохи, що він зразу сказав: виходь за мене. <laughs> І от вона поїхала до нього в райцентр знайомитися з його родиною. Звичайно, ми всі друзі чекали з нетерпінням, чим ця вся історія закінчилась. І от вона повертається. Вона повертається, ми їй кажемо: ну розказуй, розказуй, що вона каже, Боже, ви собі не уявляєте, як це було. Я приходжу туди додому, вдома мама, тато, хресна мама, хресний тато, дідо, баба, брати, сестри, просто орда. Всі дивляться на мене, а я така виду не подаю, я ж інтелігенція. Каже, але дивлюся, там так само, не згірша, тому що батько, а то ж поляну накрили, бо ж невістка майбутня приїхала, котлети, заливне, холодець, салати, все. Батько налив самогонки в чарочку, стає казати тост, і вона каже, я дивлюся, а він чарку отак тримає. Пальчик, мізинчик вбік. Думає, каже, ого, інтелігенція. Каже, менше того, випили по 50 грам, батько бере їсти котлету. І що ви думаєте робить? Ріже отак і мізинчик вбік. І вона каже, ото-то, думаю, попала в інтелігенцію. А потім виявилося, що він колись просто вломив палець, і він йому так зрісся. Так що, друзі, не все те золото, що блистить. А якщо ви хочете